Всім привіт! Сьогодні знімаю відео про свої покупочки для в'язання за січень і частину лютого місяця. Так як я собі так думаю, що я вже в лютому не буду нічого для в'язання купувати, тому буду знімати це відео. Пластир на пальчику, тому що сьогодні робила олів'є, так відкривала горошок, що чуть вени собі не повскривала, так що буде таке мелькати в кадрі. Так, з чого почати? Що я купила? Спочатку, коли там в січні місяці була в Львові на виставці і знайшла там магазинчик з пряжею, крім тієї пряжі, яку я можу купити в себе в Хмельницькому, тобто там, ну, різні виробники турецькі. Я знайшла там пряжу, знайшла прибалтійську пряжу, і це пряжа кауні. Взяла дві отаких розцвіточки, два кольори таких для мене більш-менш здалися вони мені цікавими. Ці, цей моток одні, одного, одного кольору більше, двісті вісімдесят грам, і темно-коричнево-чорно, отакий оранжевий, цього менше, того сто дев'яносто грам. Це не під щось, а просто щоб попробувати. Так, для мене вона є колюча, звичайно, зв'яжу якийсь зразочок, постираю, але наскільки я чула про цю пряжу, то вона колюча залишається навіть після прання. Так що два отаких мотки в мене є, ще не перепотувала. Думаю, може сьогодні я це зроблю. Далі по пряжі, яку я замовила, чи... а ні, ще одна, один вид пряжі, який я купила в Львові. Це перед тим, як я мала їхати, я попиталася дівчаток, ті, що живуть у Львові, чи бувають часто, що можуть порадити, куди зайти, подивитися на пряжу. І я зайшла за пам'ятником Грушевського, так, магазин пряжі, де на першому поверсі для вишивки все, і в підвальчику на мінус один поверсі для в'язання. Так, попереджали мене, що там продавці не дуже привітні. Ну, я вам чесно скажу, що якби мене, ем, мої працівники так себе вели з клієнтами і так розмовляли, це залежить, напевно, від власника. Довго вони в мене не працювали, якщо чесно. Е, хамовиті, надмінні і, ну, я не, не знаю, яке ще слово підібрати, то це нічого не сказати про продавщицю, яка там. Це дійсно, це тільки собі настрій псувати, щоб ходити в такі магазини. Купила я там е, пряжу твіт.
Е, від Ярна. І що я вам хочу розказати про цю пряжу? Е, три моточки було от, от така темно-коричнева з різнокольоровими вкрапленнями, і був один тільки моточок отакої кирпічного кольору з подібними ж вкрапленнями. п'ятдесят грамів моточку і в сто, ой, сорок відсотків шерсті, п'ять відсотків шовку, п'ять відсотків від віскози, десять котону і сорок поліаміду. В п'ятдесяти грамах вісімдесят п'ять метрів. Отаких двісті грам в мене виходить цієї пряжі. І е, це називається твід, дівчатки. Е, твід – це зараз така тема в в'язальному світі, що хочеться просто багато про твід розмови і дуже хочеться спробувати твід. І хочу попередити е, таких самих людей, як я, які от ніколи раніше не в'язали з твіду, але от хочуть попробувати. Якщо ви попадете, ваш перший, оце я пам'ятаю, скільки, сорок чотири гривні моточок коштував оцей. Ну, в, оцей твід від Ярни. Я зв'язала зразочок, але перед тим я зв'язала, е, в мене вже був вдома зв'язаний від оцього мого Аустерман Irish Tweed, який я купувала в Празі. Тут я також зв'язала зразочок. Е, ту, і хочу попередити, що якщо хтось хоче познайомитися з твідом через оцю пряжу, ви, скоріше за все, розчаруєтеся і скажете, що не розуміємо, чого люди так фанатіють від твіду. Тому що цей твід і цей твід, це, як кажуть в Одесі, дві больші різниці. Е, така ниточка скручена, жорстка, що тут, що тут, але після прання так, ця нитка дешева, яка була, така і залишилася. Ну, тобто вона не розпушилася, не розпустилася, абсолютно ніяк вона себе не повела. То оцю ниточку, коли в'яжеш і розумієш, що це якась така сітка безформена, петлі неодноманітні, то після прання це стає отака пушиста красота. Так що добре, що я спробувала, що таке твід на оцьому зразочку, що в мене вже була пряжа. Бо якби я перший мені попався в руки оцей твід, то я б, напевно, не хотіла нічого в'язати. Ну, на щось, звичайно, бодай на носки. Пригодиться оця тканина, ну просто як твід, це, ну, порівняно з Аустерманом, то це тяжко назвати твідом. Отака пряжа була ще мною куплена, просто як для знайомства. А також я замовила е, дещо по бобінній пряжі. Е, взяла я отаких три бобінки Це ровниця, це італійська бобінна пряжа, назву фірми я не знаю. Просто там було вказано, що зимова, там, здається, навіть на цій саме пряжі не було вказано. Це я забрала остаточки в одному з магазинів. Якщо згадаю, залишу ссилочку внизу. Сірий колір в трьох кольорах: світло-сірий, середньо-сірий і темно-сірий. Там одного якогось двісті вісімдесят грам, одного триста з чимось, і оця сама більша п'ятсот п'ятдесят грам бобінка. Ну, тобто тут так менше кілограма, але я думаю, що і нитка сама по собі товста. Ну, я думаю, що на виріб такий комбінований, чи з жакардом, між ними ще вставляючи якусь ниточку, щось я хочу спробувати. Отаке. По-перше, я хочу познайомитися з ровницею, по-друге, я хочу познайомитися з бобінною пряжею. І от в мене така попитка попрактикуватися. А ще я замовила для себе пів кілограма отакий сто відсотків меринос. Також не знаю я виробника, як називається фірма, яка так, ну, також з італійської пряжі бобінної. Пів кілограма, тоненька ниточка, у мене по двісті п'ятдесят грам намотана на двох бобінках. Знову ж таки, нічого зараз, просто зараз як огляд покажу, що я купила, а як себе веде ця пряжа, як вона розкривається. Ну, звичайно, така оброблена восками ниточка. А що з неї вийде, це вже в процесі в'язання буде видно. Ну і мінус того, що забрала остаток, отака прийшла мені бабінка. Бабінка така трошки зачухана, колір топлене молоко. Там меринос, кашемір, ну і там п'ять чи десять відсотків чогось, е, поліамід, поліестер, щось таке. Е, так що теж її немало, триста з чимось грам. Як, як для проби буду я щось експериментувати. Просто хочу познайомитися, що таке бобінна пряжа. Ну, можливо, не найкращі я екземпляри вибрала, але щось потрібно починати. Також в моїх покупочок для в'язання цієї зими на кінець-то, ну, таким, знаєте, способом люди з цього починають вчитися в'язати, а я роками вважала, що мені це не потрібно, і аж тепер мені стало цікаво полистати книжки з в'язанням. Щось, можливо, зрозуміти, що я роблю правильно, щось, можливо, попробувати інший спосіб. І, звичайно, для того ще, щоб щось прочитати нове для себе. Купила я три книжечки, і з того всього, що я почула і побачила, в різ-, на різних носіях інтернет-простору, тобто і в Інстаграм, і на форумах, і на Ютубі. Мені здалося, що це три базових книжки, яких ну, бажано, не бажано, а рекомендовано познайомитись чи хоча б там разок полистати тим, хто цікавиться в'язанням. Перша – це Елізабет Циммерман «Вязание без слез». Ну, якщо чесно, не читала я ще жодну з цих книжок, просто пролистала і реально розумію, що ця книжка, ну, занадто вона розтягнута для такої товщини і для такого об'єму. Виглядає вона так, ніби це брошурка, тільки в більш-менш оформлена в такій глянцевій, хоч і м'яко, м'якій обгортці. Але це, я думаю, на вміст книжки, на суть, що автор описав в цій книжці, ніяк не впливає, тому що книжка дійсно багатьма шанована і, умовно кажучи, толкова. Так що з сімдесят першого року видається це видання, і раз воно видається, значить не просто так люди час від часу требують, щоб були перевидання. Друга книжка із знаменитих – це Маргарита Максимова «Азбука вязання». Про цю книжку я дуже багато чула хорошого. На рахунок саме побудов виробів, на рахунок кроїв, стиків, там вшивний рукав, як грамотно будувати, щоб не методом тика, так як я пробую чи при-, прикладаю, а щоб вміти грамотно розрахувати. Досить гарно ілюстрована ця книжка, також, я думаю, при нагоді буде вона помаленьку листатися і читатися. Ну і третя Меліса Ліпман «Большая книга узоров для вязания на спицах». триста узорів. Ця книжка мені сподобалася, тому що є і опис узорів такий детальний, і саме схеми. Мені легше розбиратися, коли є схема, аніж коли є просто от по рядках оцей опис. От таких три книжечки я прикупила, чому неймовірно рада. Ну і останнє з того, що я купила, це моя Люся. Не питайте мене, чого вона називається Люся, я не знаю, просто я її назвала Люся. Це моталочка з AliExpress, яку я, про яку я знімала відео про те, як вона попалася з браком нам, і ми з чоловіком її збирали. І що я вам хочу сказати, Люся в мене дівка роботяща, перемотала мені вже немало моточків, і те, що вона Прийшла до мене з дефектом. От в цьому місці, коли в нас прокручується, вона терлася, коли я зібрала. І так не повинно бути. Дівчатка в коментарях писали, вона легенько повинна ходити. Там проблема в тому, що самі оці металеві кріпіжі, там два отвори. Один в металі, один в пластмасі. Оці, що йде, ну, суцільним таким, от в агрегаті, суцільною деталлю. І цих два отвори з однієї сторони співпадають, а з другої сторони не співпадають. Тобто оцю пластинку металеву потрібно було більше до упора туди, ну, пропихнути і тоді закручувати. Але отвір вже зроблений, і там отвір буквально пару міліметрів. Якщо сам отвір в пластмасі продовжити, то тоді він буде просто розшатаний, немає можливості в іншому місці там просверлити, ну, під, під метал, щоб з металевим співпадав. Або тоді повністю знімати і новий отвір в обидвох пластинках. Або можна підпиляти самі оці металеві боки, які труться. Звичайно, мій чоловік це може зробити, але питання в тому, що якщо я купила річ і вона бракована, чи варто це робити. Я зв'язалася з продавцем, зробила фотографії, саме от оце місце, де треться прямо стружка з пластмаси, в мене весь час на пальчику була. І продавець на протязі, ну, скількох днів дев'яти, напевно, ніяк не, від, не відреагував. У мене закінчився, закінчувався термін подавати скаргу, і я вирішила, що, в принципі, якщо продавець не вважає за потрібно відреагувати, то для того є можливість подати скаргу. Я заповнила повністю все, що потрібно було на AliExpress в формі для скарги. І додала фотографію, зняла маленьке відео, показати, наскільки от воно штопориться і не прокручується. І буквально на другий день AliExpress відповіли мені, що повертати нічого не потрібно, продавець мені просто поверне гроші на рахунок. От тепер, як мій чоловік скаже, тепер можна брати напільник. Я кажу, ну тепер можеш брати, бо я просто думала, що його, можливо, потрібно буде повертати назад, то тоді влізати чимось, якимось напільником чи чимось, щоб його, ну, справити, ну, не було сенсу. А так як вони вирішили, що вони мені повертають кошти, а залишають в мене просто цю моталочку, тоді я, ну, вирішила, що так, тепер чоловік може сам це зробити. Але не дивлячись на те, навіть при тому, що воно терлося, я кілька мотків перемотала. Це місце, де воно треться, все більше собі зробило такий, таку ложбіночку, такий Знайшло собі місце, де витирати, воно треться менше, але все рівно це тертя відчутне і потрібно буде або пересверлювати, або напільником підточувати от ці металеві виступи. Так що о, таким чином в мене з'явилася ця моталочка. Дівчатка питали, за скільки я її купувала. Я купувала її за двадцять шість з половиною доларів, але, як ви розумієте, продавця порадити я вам не можу. І оце все. Це все по в'язанню, що я купила собі. І думаю, що так як я ще тільки лютий місяць, я собі так планую, що лютий місяць до кінця я ще буду в'язати, а далі то вже так при нагоді від моменту до моменту, тому що з березня місяця я хочу починати вишивати далі, бо дуже скучилася вже за вишивкою. Таке от коротеньке відео, чи не зовсім коротеньке. Вам всім дякую за перегляди і па-па!